В чому загроза та яке основне питання з автоматичним генеруванням повісток? Оскільки нещодавно багато, багато представників територіальних центрів комплектування та у тому числі начальник департаменту інформатизації відомства зазначили про те, що наразі вони працюють над алгоритмом для того, щоб генерувати повістку, і вже після цього такі повістки вони підписувалися електронно-цифровим підписом керівника ер те це ка та ес пе та надсилалися відповідно всім громадянам. Тут, друзі, постає доволі багато питань. По-перше, в чому буде ефективність? Ну, тобто цього, тобто, умовно кажучи, ми е, мінімізуємо так паперову якусь роботу, але створюємо нові проблеми. Нові проблеми в чому? По-перше, хто буде генерувати ці повістки? Якщо їх буде генерувати окрема людина, яка сидить в кожному Т Ц К і тикає на кожну людину згенерувати, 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 це одне питання. Але тоді що ми вирішили? Друге питання, якщо вони генеруються автоматично, як система буде розрізняти людей, кому сформувати повістку на уточнення даних, кому на В Л К, кому взагалі потрібно надсилати бойову повістку, тобто хто вже пройшов В Л К. Як це все буде відбуватися, в чому буде полягати централізація? Чому це все дуже важливо? Тому що, друзі, кожна повістка, яку ви отримали або мали б отримати, це потенційний штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це по-перше. А по-друге, кожна бойова повістка, тобто повістка, яка надійшла людині після проходження В Л К і проігнорована нею, тобто якщо особа не з'явилася на призовний пункт після цього, це взагалі, ну як би скажімо так, потенційна кримінальна справа. І тому полягає, точніше, постає дуже велике питання, як ці повістки будуть розсилатися, де вони будуть відображатися. Кажуть, що вони будуть відображатися в Резерв Плюс. Наразі я не можу, це моя особиста думка, що наразі законодавство достатнім чином не встановило можливість використання Резерв Плюс та повної автоматизації процесів військового обліку. Тому, друзі, всі ці зміни, наскільки вони не краще або не гірше, час покаже, але наразі це виглядає так, що вирішили одне питання, скажімо так, паперове, створили собі купу цифрових питань. І лише час покаже, як ми будемо з цим всім жити та як це все буде працювати. Підписуйтесь на мій канал, тут більше про право.